Якщо бажаєте отримати ось такий смачний хрумкий огірочок, тоді переглядайте відео.
Привіт, мої хороші! Дякую вам за репости, за лайки. Це допомагає моєму каналу розвиватися. Щиро вам вдячна. Хочу поділитися з вами рецептом квашених огірків. Огірки будуть кваситися в незвичайному розсолі. Ніколи я такого ще не робила, але я цим людям довіряю і хочу одразу і провірити цей рецепт. Сказали, що дуже смачні і хрумкі. Тому хочу з вами поділитися таким смачним рецептом. Тут у мене огірочки невеличкі, можна вибрати трошки більші. Будь-які, які вам подобаються. У мене вони такі вийшли пальчикові, ну, трошечки різнуваті, але не більші від отаких. Вони є промиті, вимиті і вже я кінчики пообрізала, так, щоб не витрачати час ще на відрізання кінчиків. Значить, що ми сюди додаємо? Ми обов'язково сюди додаємо листя хрону. Я як почула цей рецепт, я вухам своїм не повірила, що там додають цей інгредієнт. Тому дочекайтеся обов'язково, ви теж будете в шоці. Але, як я вже сказала, я довіряю цим людям і сказала, що воно дуже-дуже смачно виходить. Значить, ми напихаємо банки хріном. Так. Тут у мене є, значить, листя вишні, смородини і можна ще додати виноград. Так, це ми все в баночки. Розложили ми хрін, листя, смородини, вишні, винограду, якщо у вас є. І сюди ми накладаємо огірочки. Так накладайте огірочки, щоб влізлося дуже багато їх. Розположіть їх так, щоб була ціла банка огірочків. Можна ще їх ось так потрусити, і вони ще влягаються, знаєте. З цієї всієї миски, там було 4 кг огірочків, в мене вийшло аж 3 слойки 3-літрових огірочків. І сюди викладаю все листя, яке залишилося на початку. Сюди ми додаємо в кожну баночку чесничок, приблизно десь по 5 зубчиків чесничка. Отак, розкидуємо по всій банці. Де впало, там впало. Для квашення огірків ми використовуємо завжди кам'яну сіль. І в кожну баночку ми додаємо по 3 столові ложки солі з чубком, тобто з гіркою. Добавили. Тепер додаємо холодну воду.
В одну банку, в другу банку і так в кожну. І сюди, в кожну банку, ми додаємо ось цей інгредієнт. Це є борошно. Я здивована, коли я це почула, була сильно здивована. Але сказали, що ті огірочки є дуже смачні. Тому в кожну баночку ми додаємо борошно з чубком, тобто з гіркою столову ложку, 1, 2, 3. Тобто 3 столові ложки ми додаємо у кожну баночку. І заливаємо це все водичкою. Водичка має бути повністю залита в банці. Ось так. Ось тільки ми залили водичкою, закриваємо кожну банку капроновою кришкою. Кожну банку ми мусимо струсити, щоб борошно вимішалось. Ось так. Так. Наступна банка. Відкриваємо. І в кожну баночку ми ще додаємо кріп. Ось такими парасольками. Стандартно. Все стандартно, тільки ми додали сюди борошно. Це не стандартно. Кожну баночку ми заливаємо водою до повного. Ось так. Закриваємо кришкою. І як бачите, борошно осідається на дно. Тому ми ставимо на кухні, на видне місце і 3 дні, час від часу ми її просто отак колотимо. Так, щоб борошно ми кожного разу могли взбовтати. Ось так. Побачили банку, все, збовтали, відклали.
Перший день огірків. І ми будемо спостерігати за ними, як вони будуть мінятися. Не забувайте кожного разу їх збовтувати.
Я цілий день вчора збовтувала, і от зараз це теж роблю другий день. Збовтую. Це краще робити над умивальником, у разі чого, якщо водичка витече.
Це вже друга доба огірків.
Сьогодні огіркам третя доба. Я відкрию і хочу попробувати витягнути один огірочок і попробувати, наскільки він вже квашений. Якщо він ще третю добу не добре квашений, то я ще лишу ще на одну. О, він дуже хрумкий. О, чуєте? Зараз я попробую. Він же добре квашений. 3 доби йому повністю хватає, щоб він заквасився. І він реально такий хрумкий. Дуже хрумкий. Якщо це борошно робить цей ефект, то тільки буду так закручувати ці огірки, тобто робити квашені огірки. Він прям дуже, реально дуже гарний. Ось подивіться, огірочок дуже гарний. І дуже хрумкий. Без сумнівів, цей рецепт вау. Що ми далі робимо? То ми його просто закриваємо жестяними кришками і закатуємо. Приготуйте ці огірочки квашені, рекомендую. Що я можу більше сказати? Мирного неба нам усім, до нових смаколиків. Бережіть себе та Україну. Па-па! Дуже смачно. Відчувається і листя вишні, і кріп. Чесничок легенький, присмак має. Дуже смачно.